Найчастіше звертаються батьки про страх дитини від гучних звуків будь-яких. Це не обов'язково якісь вибухи, просто якесь там щось гукнуло, щось бахнуло, вже дитина боїться. Це повишена тривожність дитини, це порушення сну. Можливо, дитина починає загикуватись, покашлювати, тобто скаржитись на який біль в ділянці серця, можливо. Тобто з такими діагнозами вже приходять, і ми вже розбираємося, що треба дитині, і це соматична проблема, це якісь, якесь захворювання, це, чи все-таки це психологічна проблема. Є дорослі, які вже чітко знають, що в них е, з'явились ці симптоми там, після тривог, після вибухів. Це, наприклад, якась повишена тривожність, порушення сну може бути, е, надмірне споживання їжі. Тобто це теж може свідчити про якісь психологічні проблеми. А можливо, що доросла людина прийшла там зі скаргами на серце, лікар провев до обстеження та виявилося, що серце абсолютно здорове, це щось таке психологічне, яке викликає симптоматику кардіологічну. Це може бути біль в грудях, поколювання, тремтіння, серцебиття. Також часто головокружіння може бути, порушення сну у дорослих людей може бути. Тому з такими скаргами приходять до сімейного лікаря. А вже сімейний лікар ідентифікує і розуміє, це соматична патологія це, чи це психологічна. Якщо є психологічні проблеми, які на довгому проміжку часу турбують пацієнта, це може призвести до соматичних проблем. Це може бути і порушення в роботі шлунково-кишкового тракту та серця, легенів. Тому, якщо ви відчуваєте, що є тривожність, є порушення сну, є якісь такі симптоми, які вас хвилюють, треба звертатися до сімейного лікаря за допомогою. Тому що чим раніше ми це діагностуємо та надамо допомогу, тим менше буде ускладнень у майбутньому.